Так, дитячий мікс Lupilu 569 гривень за кілограм. Будуть тут різні різні позиції. Наприклад, ось така кофта, светрик такий хлопчачий. Він у нас виходить 96 гривень. Футболочки, набір, верніше, шортиків. Набір шортів у нас в лоті десь 73 гривні. І ось такий дитячий пісочник Lupilu. Це все упаковочка категорії А, пісочник 51 гривня. Ще показую, ще можуть бути і будуть в лоті ось такі пісочники, ось такий купальник дитячий. Також <clears throat> такий комплектик махровий штанці та футболочка. Ось таке дуже класне на дітей, такий комбінзончик в'язаний. Він у нас в цьому лоті 95 гривень. Ось така кофта для малювання, щоб дитинка не замазалася. Також така у нас принцеса, як вона, Віш, так?
Угу.
Віш. Так, такі тут ще є, це новинка, такі непромокайки, курточка така і такий комбінзон. Ця куртка десь 127 гривень виходить. Ще <clears throat> у нас будуть багато в цьому лоті різних футболочок Lupilu. Ось такі, такі, всі вони в упаковочці. І термуха може бути. І ось такі з довгим рукавом штучки. Такі світшоти, термо. Пише термо, ну такі світшоти дитячі, дві штучки в упаковці. Також штанці. Ось такі штанці дитячі. Різноманітний буде мікс. 569 гривень за кілограм. Замовлення від 10 кілограм. Замовляйте у менеджерів.